Ну, на жаль, у нас вибувають двоє гравців, які можуть чисто по фану е, скидати свої відповіді. Це е, Женя і Паша, е, а всі інші поки в грі. Отже, суть конкурсу полягає, суть фіналу, точніше, така невеличка, невеличка шняга полягає в тому, що а, у нас в першому, першій категорії, першому, чекайте, а, да. Да, не скидай поки, ні, ні, поки не скидайте зараз, поки не скидайте, бо там, можливо, доведеться вам коректувати цю відповіді. Отже, в кожній, в кожному раунді було по п'ять категорій. І кожне з трьох питань стосується якоїсь теми, наприклад, оце стосується питання якоїсь теми в першій категорії, це, відповідно, в другій і це в третій. І от, ви можете мені пожертвувати перед кожним з трьох раундів десять відсотків своїх балів. Якщо ви їх жертвуєте, я вам пишу, якій саме категорії присвячено буде це питання. Ну, наприклад, там це пов'язано з апострофом, наприклад, чи з подвоєнням, там, чи ще з чимось. І у вас вже будуть вужчі рамки, ви будете знати, до чого припасувати свою відповідь. Якщо ви не хочете е, жертвувати цими балами, тобто думаєте, що, можливо, краще так залишити, щоб було більше балів, тоді я вам, відповідно, просто це не кажу. А, ось така штука. Тому а, давайте я так по черзі буду питати. Відповідно, якщо що, буду відразу прибирати десять відсотків від загальної кількості балів. Отже, Кирило, будеш жертвувати балами чи ні?
Ні.
десять відсотків. Так, Даша?
Ні.
Павло?
Ти смієшся?
десять відсотків, це все, всього лиш нуль шість, нуль шість.
<laughs> нуль шість це мінус один бал. Я буду округлювати, відповідно, округлення це один бал.
Ні, дякую.
Що кажеш?
Ні, дякую.
Ні. Олена?
Ні, теж не хочу.
Так, Люда?
Ні.
Діма?
Ні.
Сергій?
Всі жлоби.
Ні.
Е, Сергій не почув, ні?
Ні, ні, ні.
Роман?
А я буду take my money.
А ти будеш? <laughs> Так, п'ять і чотири, отже, округлюємо до п'яти, отже, сорок дев'ять балів в тебе залишається. Ой, сорок дев'ять. І зараз, е, так, бляха, а що за питання у нас? <laughs> Так, я зараз вимкну екран, я подивлюся в себе ці питаннячка, бо я, чесно кажучи, забув.
А ти ж будеш перед кожним питанням знову перепитувати.
Да, да, я буду вас запитувати, да. Тобто ви можете перед кожним раундом міняти свою думку. А, так. А тепер, ну, поки... А, ви ж там бали свої бачите. Ну, добре, зараз, одну хвилиночку. А, так.
Можна скидати.
Можна, да, да. Якщо пам'ятаєте свої бали, то скидайте. Якщо ні, то почекайте зараз, я подивлюся. А, так, це у нас...
Прийдеться куп... Прийдеться купляти підписку.
А що воно хоч дає? Які переваги? Бо я...
Без реклами, це точно.
Ро... Роман, тебе дві хвилинки, хвилинка є. Давай на рекламу.
Е, за що, за що? За підписку трибуни?
Да.
Да, що, які переваги воно дає б- на проти без
Преміум.
Коротше, в, в додатку, в додатку нема реклами.
підписки?
Е, м, там насправді реклама трошки така буває бісяча, а так повністю собі вільне користування, плюс доступ до закритих даних, зарплата і е, трансферній вартості гравців. Типа там порівняння, там всяка є статистика, що оцей гравець, така зарплата, це там він, наприклад, п'ятий серед українців, там, або е, там другий в А П Л, або, ну, коротше таке.
Зрозуміло. Угу.
Так, Роман, зараз я тебе знайду і напишу тобі, з чим пов'язана перша теорія.
Все, зрозуміло, дякую.
Якщо виграє Роман, буду казати, що все куплено. Підписка.
В прямому і переносному куплено, бо він купив відповідь зараз на це перше питання.
Браво, федерація.
Так, дякую Ігорю за квіз, бо мені треба зробити справу.
Все, гарного тобі
Все,
Дякуємо тобі.
вечора.
давайте.
Давай, па-па.
Так. Перший раунд пишу.
Теж дякую за квіз, я йду.
Все, гарного вечора і тобі. Чекаємо ще, якщо буде бажання. Так, все, Рома написав тобі. Переходимо.
Да, чекай, а я маю скинути тобі скільки свою ставку, да?
Е, ну, я вже зараз чекай, е, я вже ж відмінусував тебе бали, тобто ось в тебе зараз стільки балів. Тобто тепер вже ставиш ставку перед фіналом, тобто скільки ти хочеш мені поставити, так, е, умовно, якщо правильно відповісти, якщо умовно поставиш двадцять балів, якщо правильно відповісти, тобі те буде шістдесят дев'ять балів. Якщо неправильно, то двадцять дев'ять залишається. І отак.
Тільки я не бачу таблицю.
Що що?
Я не бачу щось в таблиці. Бачу, що ти щось вивів.
Не знаю, зараз ще раз.
Ні, все є.
Щас.
Все видно.
Перезайду.
Давайте.
Sorry. Видно, видно, дякую.
Видно? Добре, все. Отже, а, перше питання, хвилина часу по... А, стоп, всі скинули. Зараз я подивлюся, бо я якось не проконтролював, скільки має бути один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все, всі є. Отже, відкриваємо перше питання. Погнали. Як завжди, назва категорії може вам допомогти. Якось, а може не допомогти.
Це якось дуже легко, як для суперфіналу, і як для, і як для Ігора,
Да, мені теж здається, що може.
Хтось є.
бо у нього страшні суперфінали зазвичай.
Ні, ні, не знаю.
Та ну, щось мені таке
Мені здається, сьогодні такі більш-менш середньої складності питання.
згадується.
Може, навіть трошки легше.
Про що це? Я не знаю, наприклад.
Серйозно?
п'ятнадцять секунд залишилося.
М-м.
<laughs> Дивно.
Я не знаю.
Коли Кирил сказав, що просто, я поняв. А до цього я теж дивився так.
Блядь, е, вибачаю, все, завалив їбало своє, все.
А, все, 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 пишу, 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 пишу.
п'ять секунд.
А я купив її і не знаю.
Так. <laughs> Так, Рома і Даша без відповіді.
Ні, я відправила.
Ти відправила, ти відправила. А, ти відправила, так. Отже, Рома без відповіді.
Да.
І насправді майже всі, чи всі, майже всі, крім от, власне, Роми і крім Олени, відповіли правильно. Це п'ятниця.
Я по Файній Україні взяв.
П'ятниця. Круза, так, Файна Юкрайна, гурт і п'ятниця тринадцяте.
А, зрозуміло.
Так. А, так, підраховуємо бали. Отже, Даша.
Боже, як це просто і як це стидно.
<laughs> Це, це ідеальні питання, коли вони прості після того, як ти побачиш відповідь.
Ну, якби Кирил не сказав, я б теж не знав.
Мене йокнуло після першого речення чомусь, п'ятниця, одразу.
Ну, я от теж думав за п'ятницю, але потім я ні, щось не міг зв'язати.
Я тільки через п'ятницю тринадцяте зрозуміла, про що.
Я, я через загублених людей теж зрозумів.
А потім прочитав друге речення, написав Ігорю відповідь, а потім тільки дочитував.
Так.
Кирило, а по першому реченню як ти пізнав?
Ну, Вільям Дефо, Робінзон Крузо.
Крузо?
А,
Хто двадцять три роки на самоті прожив, і в нього був абориген оцей.
Боже.
Ну,
Да, да, да.
Так, і це було питання про апостроф із першої категорії, що відповіді має бути апостроф.
ну, як на мене, легко.
Так, ну, інтрига житиме, я так думаю, до, до останнього раунду, і це прикольно.
Дівчата сьогодні
двадцять вісім.
рулять.
п'ятдесят. О! І не тільки дівчата.
У-у-у.
О, Кирило, що таке?
Опа.
Я
Так, тепер
Зненацька.
Ант-, я Антона підміняю.
питання. <laughs> Питання перед другим раундом.
Зненацька.
Хто, давайте так, скажіть, хто хоче десять відсотків балів віддати?
Я вже не хочу, бо це ще більше <laughs> embarrassing.
Я теж пас.
Так, давайте, хто хоче? Є бажаючі? Немає. Ну добре, якщо немає, тоді чекаю ваші бали.
А ти Роману не віднімав, чи він нічого не ставив?
Так, я, ні, я віднімав, п'ять балів був відняв.
Ага.
Ні, ні, щось
Так.
Да.
не то. Я, я двадцять п'ять сказав.
Ні, Роману домен ж був.
А, зараз, а, вибачте, да, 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 точно. Я мав на увазі. Так, Рома, ну, я хотів, думав, ніхто не замітить, ну, я зробив все від себе можливе.
<laughs>
три, чотири, п'ять, шість.
Ну, федера, браво, федерація, одним словом.
<laughs> Так, Даша і Рома, чекаю ще від вас.
Да.
Ах.
А, а, ставку, ставку.
Да, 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 да. Так, всі, наче всі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, все, погнали до другого раунду. Ой, хвилину, бляха. Ну нічого, будемо трошки більше.
Цей чоловік пише.
Блядь, а ким він був, сука?
А що означає додавши один неприємний домен?
А якщо чоловіка напишу,
Ні,
Я навіть, я навіть
не...
чоловіка відповіді не буде.
здогадуюсь, що то за домен.
А я не розумію.
Домен — це те, що у сайтів наприкінці.
Ком, типу, ось це?
Ком і потім.
Типу.
Наїзд, тихо.
Блін.
п'ятнадцять секунд залишилося.
А, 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 блядь.
Ні, ні. Я не знаю.
п'ять секунд.
Фух. А я не знав, що він був очіль... очільником, так? Ага.
Ну так. Так, залишилося, залишилося ще, ще так, Люда і Паша без відповідей, так?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я щось. Домен я здогадуюсь, що то за домен, але.
Постав.
Рома, Рома, яку в тебе відповідь є враховувати?
Останній! <laughs>
А чоловіка вгадав, Павло?
Так. Е, все, отже, Паша, Паша не написав.
Ні-ні-ні.
Е, так, це було питання, присвячене абревіатурам. Е, і це, да, вам треба було назвати, написати букву С і додати до неї неприємний домен.
А, це РУ, бля!
Так, це був старший.
О! Я молодець!
Так, добре. Отже, отже, рахуємо. Е, Паша, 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 чотири залишається, на жаль, неправильно. Е, і неправильно відразу подивлюсь так, в Олени. Е, ес ес. Е, <laughs> ну, може хтось із, із родичів колись давно.
Галичина.
Так, добре, десять балів була ставка. Е, і Діма Конгрес написав майже all-in.
Блін.
А от взяли б підказку, вже б знали, що. А, і, і Люда. Сенат. Відповідь. Теж половина балів залишається.
Ні, ну понятно було, що ру, а типа я буш-ру. Думаю, ну що буш-ру?
Так, Даша.
Ні, я одразу подумала про Ц Р У чи Ф Б Р, а щось таке.
Мене ще не порахував. Ігор, мене не порахував.
Я ще не всіх порахую, ще, ще рахую.
А.
Так, Кирило. Ого, так, ось. Беріть, беріть приклад, як треба ставити. Так, тридцять чотири, сто вісімнадцять і нібито, нібито все. Так.
Ні, ні, мені ще знов мене забув.
Да, що ж ти, що ж... А, да, я твоє відкрив вже і потім був, е, так, двадцять два бали. Тепер в зворотній бік не порахував. Так, е, сорок шість. Так, і перед третім раундом питаю, кого чи є, немає, дізнатися. Ну і тут була підказка, типу, Буш, Буш і...
Я хочу, я хочу дізнатися, забирай.
Так, забираю в тебе, в тебе сто шістнадцять, шістнадцять чи шість, сімнадцять балів, отже сто сорок дев'ять балів у тебе буде.
шістнадцять.
сто сорок дев'ять балів. Так, що у нас там за питання? Ага, зараз я тобі напишу. Е, зараз я тобі напишу. Е,
Чекайте, я, я спитаю трохи досвідченіших. Тут же треба на все ставити, нема смислу, типа, економити.
Скільки хочеш.
Ну, типу, да, якщо, да, в принципі, це якби ти десь був ось, е, умовно, там, як Даша сто сорок дев'ять, то може там можна і менше поставити в надії, що Кирило поставить більше, і обидва будуть неправильно.
Угу.
Тут треба, да, десь mind games, але дійсно, в твоєму випадку, там, напевно, вже all-in.
Та навіть мені можна в Олимп піти, блін. З надією, що всі підуть в Олин і всі проваляться.
Навіть тобі. Так, все, чекаю ставки.
Я відправила до цього тобі ставку свою.
Ага, ага, ага. Так, е- Кирило залишився. Так, все. Отже, погнали зараз. Таймер. Поїхали.
Одягу. Пісня води. Довкола. Пісня води. Води. Пісня води. Я дуже мені стосунки.
п'ятнадцять секунд.
Та пофіг.
Так, Паша і Рома. Паша залишився.
Зараз я дописую.
Так, ну і за традицією я екран не вимикаю, зараз всі дані внесу і потім буду показувати. Що як, можу тільки сказати відповідь. Не буду казати, може, звісно, догадаєтеся, здогадаєтеся, але відповідь була про тему, що в відповіді має бути буква І.
Поки підходить.
От про це. Про це було. Так, отже, тепер порахуємо.
Ну, цікаво, цікаво. Хто ж сьогодні переможе? Та ми.
Так, все, ніби порахував. Е, і відповідь насправді теж у більшості була правильна. Відповідь Барбі. Так, ну і Кирило. Е, потрошку, потрошку, але головне, що всі відповіді були правильні, тому навіть те, що Сергій пішов в останньому all-in, та й Даша пішла в all-in, але Даша, якби правильно
Мгм.
Та й Павло пішов в Волин.
відповіла. Так, ну, відповідно, ось у нас і результати сьогоднішнього квізу. Так, вітаємо Кирила з перемогою.
Клас.
Давно, по-моєму, не було.
Ей.
Так, ну,
А, на твоєму минулому, якщо не помиляюсь, останній раз. Ні, не минулому, позаминулому.
да. А, ну, чесно, чесно, не згадаю.
Якщо не помиляюсь.
Так, ну, все. Відповідно, тоді наступного тижня, хто там, кіноквіз, правильно, я розумію, у нас буде.
Ага.
Да.
Да.
Єй.
Так, Кирило, я тоді зараз тобі код скину, в тебе ж, в тебе ж, що там, Android, iOS?
Android, Android, Android.
А, ну, нормально все. Все, тоді все як і має бути.
Дякую. Клас.
Так, всім гарного вечора.
Дякую, дуже цікаво.
Дуже сподобалося, дякую.
До побачення.
Звертайтеся ще.
Дякую.
Да, дякую.